Добре. Ми зрозуміли, що то корона із-за того, що спочатку він здав тест, не показало, потім здав тест на другий день, вже йому показало. Тут в Німеччині, щоб ви розуміли, тести можна здати безкоштовно, і вони дуже близько біля нас, просто дуже доступно. І тому, от, наприклад, я ходила практично кожен день здавати тест, це три хвилини від дому, із-за того, що я хотіла рухатись, десь бути, кудись ходити, не тільки вдома сидіти, бо по німецьким правилам я повинна була разом із ним десять днів висидіти в хаті і не виходити навіть з під'їзду. Я не захворіла, так. Він спочатку думав, що це я принесла із вокзалу. Я як волонтер ходила на вокзал і думав, що я там заразилася, і йому принесла. Ну, таке не вийшло. Тобто причини невідомі. Значить, е, який в нього був стан, горло е, дерло трохи, кашель і такий грипозний стан, це було всього два дні. Все, за два дні ці симптоми пішли. От. Але я йому казала, що треба бути в покої, більше спати, нікуди, ну, скажімо так, як любу інфекцію, її треба вилежати. І це вам усім на замітку. Е, любу грипозну, любу інфекцію, її треба вилежати із-за того, щоб, ну, якби можна лежати, можна сидіти, ну, в покої знаходитися за того, щоб запобігти ускладнень. Так от, що я давала? Значить, із препаратів шість разів на день. Це все капалось, от, і, значить, приймалося вітамін С, кордицепс, фітоздоров'я для легенів, апітон, рецепт тибетських гір. Це все було один прийом, і отакий прийом шість разів на день. Далі краплі: хвоя, чага, лапчатка, евкаліпт, прополіс. І ще обліпиха. Але обліпиху я йому давала тільки до дванадцяти годин дня. От два рази він випивав, от, може два, може три коли, але до дванадцяти, вже якщо не встигав, після дванадцяти вже не давали. Чому? Тому що вона дає дуже багато енергії, і він жалівся в перший день, що він би хотів, ну, якби поспати, але він не може спати із-за того, що іде таке збудження. І далі, коли, коли якісь краплі закінчували, щось у нього закінчувалося, я додавала нові, міняла, додавала плющ, лимон, знову хвою, коли вона закінчилась, і ще для легенів, еліксир для легенів.
Е, і він вже просто, я вам скажу, на третій, четвертий день він вже відчував себе дуже добре, але в нього так, це ж подразнення горла було, але не було грипозного стану. От. І була така невелика слабкість. Я просто представляю, якщо він оцього всього не вживав би, то що б було? До речі, лікар йому нічого не прописала. Ну, по-перше, вона заборонила при, прийти на прийом, щоб не заразитися, і сказала, щоб він на п'ятий день зробив тест. І, ні, на сьомий. На сьомий день, щоб він зробив тест. Ніч, ви не приходьте, я вам пришлю лікар, лікарняний листом, вона сказала, і е, що робити, нічого не робити, знаходитись вдома, в покої. Ну, таке було все лікування. Ну, я їй дякую за це, що вона не назначала більше нічого йому. От, і ще що хочу сказати, він зробив на сьомий день тест, тест такий ще показував корону. І десь тільки в нього на дев'ятий день вже показало, що немає. Так довго таки воно тривалося, не дивлячись на те, що не було вже симптомів. Дякую компанії за такий чудовий продукт. Да, до речі, в кінці вже я додала сироп від кашлю наш. По столовій ложці він вживає три-чотири рази на день. І пігулки, до речі, він продовжує вживати, тому що не, ніколи в житті не треба кидати пити по закінченню симптомів, тому що корона – це коварна річ, і вона дає свої наслідки. Тому він досі вживає вже три рази на день, вже так давненько, по три рази на день п'є. І я трохи щось там міняю. Уже в мене не кордицепс, у нього вже каваратакі, е, ну, трошки е, ісландський мох, трохи міняю йому е, програмку. У мене все.